Соколова, здається, запитує мене про російськомовних. Що я їй відповідаю? Треба визначити поняття. Це основний науковий принцип. Нема русскоязичного населення. Є українці, є К, пропускаю П, і є болото. Тобто це образна ідентифікація тих людей, які на тридцять другому році незалежності не можуть визначитися, хто вони є. Тобто тема російськоязичного населення не існує. Крім того, нещодавно було рішення Конституційного суду, здається, дві тисячі двадцять першого року, якщо я не помилилася, де рішенням Конституційного суду чітко визначено, що не існує юридичного терміна російськомовне населення. Це політичний конструкт. До речі, у цьому слові конструкт також там зроблено помилку. Але це політичний конструкт. І в жодному документі немає цього поняття як російськомовна людина.